Чорненький Redmi вісім A, тисяча сімсот ціна, має легкі-легкі потертості по корпусу. Телефон повністю працює добре, перевірений, протестований. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Так, зараз покажу інформацію. Redmi вісім A, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону, десятий Android та по оперативній пам'яті два гігабайти. Покажу ще камеру. <clears throat> Так, окей. Ось така тут камера. Працює телефон досить непогано, для простих задач підійде добре. Ось ніяких засвітів, просвітів немає. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво інші варіанти або цей, пишіть мені у повідомлення, або ссылка в шапці профілю на Telegram чи Instagram.